Товариство, сьогоднішній день, він переповнений промовами, він переповнений правильними словами. І ви знаєте, я впевнений, що коли сьогодні тут зранку була керівництво нинішньої, нинішнє керівництво держави, я думаю, вони теж говорили загалом правильні речі. Але, ви знаєте, слова і діла – це не завжди одне і те ж саме. І коли ми бачимо сьогоднішню ситуацію, коли ми бачимо, що при владі сьогодні не нащадки Коновальця, не нащадки Міхновського, не нащадки Болбочана, а нащадки Винниченок, які в критичний момент займалися всім чим завгодно – інтригами, баламутством, ідеологічними мареннями, тільки не займалися побудовою української держави, побудовою української армії. І в той критичний момент, коли Київ був під загрозою більшовиків, крутянці взяли на себе ту відповідальність, яку не захотіли брати на себе тодішні керівники. І сьогодні ми бачимо, що попри те, що вже скоро буде три роки, як почалася російська агресія, московська п'ята колона далі прекрасно себе почуває в Україні. Ми розуміємо, що настільки вже абсурдною є ситуація, коли добровольцям доводиться блокувати торгівлю з тимчасово окупованими територіями, коли країна-агресор далі продовжує вести в Україні бізнес, коли ми просимо всього світу введіть санкції проти агресора, а на нашій же ж території проти цього ж агресора ці санкції не діють, коли мерзота московська вільно себе почуває в нашому інформаційному просторі і проводить там свою пропаганду. Ми розуміємо, що сьогодні нам так само треба брати на себе цю відповідальність. Я переконаний, що ті, хто сьогодні беруть на себе велич і честь називатися українською елітою, є такими лише на словах, на превеликий жаль. І я так само абсолютно переконаний, що лише націоналізм, лише реальні патріоти, українці можуть бути реальною силою в Україні. Я знаю, що в цьому році буде очевидно для мене, що буде спроба відкритого промосковського реваншу. І я розумію, що так само знайдеться новітні коновалиці, новітні січові стрільці, які придушать цей новий заколот, який вже зріє. І я знаю, що ми маємо до цього готуватися.
Товариство, я переконаний, що сьогодні боротьба, яка йде і на фронті, і тут в тилу, вона така сама, як і сто років тому. Оборона Донецького аеропорту і бій під Крутами – це битви однієї війни. Навіть якщо вона розтягнулася на сотню років, ворог той самий, його мета та сама – знищення української нації. І я впевнений, що ми сьогодні не допустимо тих помилок, які були сто років тому. Навіть якщо вони зараз є, ми їх виправимо. І ми обов'язково переможемо, тому що і крутянці, і Небесна Сотня, і герої московсько-української війни, які загинули, той же Мирослав Мисла, голос якого ми щойно тут чули, їхня кров, їхній героїзм, їхній подвиг не може бути даремним. Ми доведемо їхню справу до кінця. Слава Україні! Слава нації! Україна! Слава героям Крут!